І так, всім привіт, і ми продовжуємо проходити третю частину Данганронпи. Е, в минулій частині ми закінчили на тому, що е, наші шістнадцять героїв почали згадувати свої таланти, які вони забули. І зараз ми з цими талантами познайомимося. Пролог. Загрузити, так. Ем, продовжити. Абсолютне відродження у нас. І у нас е, Каєда опять вивалюється із шкафу. Хоча на цей раз не вивалюється. Ну да ладно.
Huh?
Що? Я вивалилась із шкафчика в здивування. І секундою пізніше впала на підлогу. А все-таки вивалилась. Я навіть не встигла зрозуміти, що падаю, як е, жгуча біль проникла в мою голову. Через біль моє здивування швидко перейшло в, е, в подразнення.
Huh?
Е, стійте, де я? Що це за місце? Я втратила свій пульсуючий лоб. М- е, шишка, напевне, залишиться. Ладно, потрібно оглянутись.
A classroom?
Клас. В цьому сумнівів ніяких не було. Но що це за місце? Я вперше його бачу.
Where am I? What am I doing here?
Де я? Що тут я роблю?
Ah!
Це, напевно, просто сон, так? Е, прекрасно. Зараз тоді все вирішимо. Я щипнула себе за щоку, но від цього моя голова лише стала боліти сильніше.
Um.
Ем, ладно. Секундочку. Потрібно просто заспокоїтись і все обдумати. В повному замішательству я постаралась згадати, як все, як я тут оказалась. Но як би я сильно не старалась згадати, нічого не получалось.
І що, це Шуїчі, виходить, да? Як минулого разу. А, неожиданно шкафчик рядом зі мною став трястись. Коли я в страсі повернулась, дверка шкафчику повільно відкрилася. Да, Шуїчі. І звідти випав хлопчик. Звичайний хлопець, вдягнутий в шкільну форму. Напевно, теж старшокласник. Він виглядав е- розтіряним. Хлопець повільно підняв голову і... А! Як грубо. Не лякайся так, ніби я якийсь монстр. А, вибач.
Uh,
І ти вибач, що не кричала, добре? Я просто зовсім не розумію, що відбувається.
yeah.
Но тим краще. Тримати себе в руках. А? Е, гімнопедія номер один Еріка Саті.
Yeah, that's right.
Просто при, е, представ, як ця печальна мелодія заповнює твою голову і пронизує серце. Прокинься і співай.
Rise and shine, Ursine.
Це монокуби. Знову. Прокинься і пій медведі з тобою.
He is all that remains of a once powerful showtime.
Плюшеві медведі?
Ah, uh, jeez.
Ні, це монстри.
Right now, you're on the threshold of an amazing adventure.
Так що можна було б і злякатися. Не впевнена, що вона говорила тобі. Як грубо. Люди самі ті ще монстри. Раз вважають е, нормальним звертатися так до когось.
He is all that remains of a once powerful showtime.
Ну якщо б ми і монстри, то хоча б миленькі.
Okay.
Right now, you're on the threshold of an amazing adventure.
Згідний. Я радий, що родився іменно таким.
Showtime.
Я точно виграв генетичну лотерею.
Huh?
Ну, як сказати тут? Може, так тільки на твою думку.
Що вони таке? Чому вони так говорять?
Is all that remains of a once powerful nation.
Хіба вони не просто е, плюшеві звірі?
Right now, you're on the threshold of an amazing adventure.
Ми не монокаби, ми, не, ми плюшеві звірки.
One.
Ей, монокіт, ти говориш свій текст навпаки.
One.
Ні, плюшевих звірків нас, монокаби їх.
Is all that remains of a once powerful nation.
Господи, все стало ще гірше.
Um.
Що?
Right now, you're on the threshold of an amazing adventure.
Монокаби? О, ти чула про нас?
Oh, jeez.
Ні, звичайно, ні. Я ніколи не бачила ходящих, говорящих плюшевих звірів. Як тільки я це сказала, так звані монокаби почали дивитись один на другого і...
Yay!
Ура! Спрацювало!
Three.
Ну, вони їм, походу, стерли пам'ять.
All that remains of a once powerful nation.
Ну, далі ми побачимо це по сюжету.
Right now, you're on the threshold of an amazing adventure.
Фух. Заставили ви мене розхвилюватися.
Um.
Розхвилюватися? Про що? Я не розумію, що відбувається.
Okay.
Окей, давайте дивимось кожну проблему по, е, окремо.
Got a rock hard ranger!
Ти такий... Е,
Remains of a once powerful nation.
е, ти такий надійний, Монотаро.
Right now, you're on the threshold of an amazing adventure.
Він немов е, шестикласник, допомагаючий п'ятикласнику.
Hey!
А значить, краще нам і очікування тримати в межах шест, е, шестикласників.
Um.
Ну, який, ну, який в тебе, яке в тебе питання?
Uh.
У мене куча питань, але для початку, де ми?
All that remains of a once powerful nation.
Це похоже на школу.
So.
Це місце називається Абсолютна академія для талантливих підлітків.
Um.
Абсолютна академія для талантливих підлітків?
Hmm.
Абсолютна академія. Ніколи не чув про подібну школу.
That's right.
Звичайно, не чув. Все-таки ця школа була зроблена для вас,
Is all that remains of a once powerful nation.
шістнадцятирічних кретинів.
Huh?
шістнадцяти...
That's right!
Да, в цій школі шістнадцять абсолютних е, учнів.
Threshold of an amazing
Huh?
Що? Абсолютних?
Well?
Ви ж знаєте, хто такі абсолютні?
Влада відслідковує їх через спеціальну програму «Абсолютна ініціатива».
Actually...
Абсолютний значить, що ти е, особливо класний в якійсь певній сфері. Взагалі, абсолютна ініціатива існує, щоб розвивати таланти по всій країні.
Is all that remains of a once powerful Right now, you're on the threshold of an amazing adventure.
Учні, які подають надії, мають право отримати різні пільги. Наприклад, безкоштовне навчання, е, привілеї під час виборів, право балотуватися на виборні посади. Вони навіть получають грошові гранти, правильно?
That remains of a once powerful nation.
That's right!
Учні, вибрані абсолютною ініціативою, відомі як абсолютні.
You're on the threshold of an amazing adventure.
Да, чорт возьми, учні що завгодно би віддали за честь бути вибраними абсолютним.
Um...
Я знаю все це і без ваших пояснень. Я теж абсолютно так.
What?
На цей раз уж постарайся не забути це.
Is all that remains of a once powerful nation.
Oh.
Да, забувати свій абсолютний талант, так?
Right now, you're on the
Відстойно.
Huh?
threshold of an amazing adventure.
Що? А, в смислі забувати? Замовкни! Хватить тявкати і почніть уже.
Huh?
Почати що?
So.
Щось, щось, звичайно же, ем,
Is all that remains of a once powerful nation.
огляд академії.
Well?
Також вам е, варто представитися други, іншим абсолютним.
Right now, threshold of an amazing adventure.
Тому що ви будете е, участвувати в одній діяльності. Е, чи як там по-українськи можна сказати? Участвувати, е, приймати участь в одній справі.
Got a rock hard ranger!
Зашибісь, в мене зараз п'янка, так що
So long, farewell!
до скорого всього доброго.
Shoot!
Вони пішли. Но в мене досі стільки питань.
Hey!
Це, це ж не сон, так?
Uh...
Ні. Я би все віддала за те, щоби це оказалось ним. В будь-якому випадку нам потрібно знайти вихід звідси. Но вони сказали, що тут шістнадцять абсолютних учнів. Е, це означає, що він теж? Да, очевидно же ж.
Hey.
Ти теж абсолютний?
Uh, okay.
Да, тоді...
I'm Shuichi Saihara.
Мене, з мене звати Шуїчі Сайхара.
They call me the ultimate detective, but...
Мене називають абсолютним детективом, но...
Huh?
Що ти детектив? Це... М- невероятно.
No.
Я не знаю, як перевести це слово на українську. Так що нехай буде невероятно. Е... Ні, в мене ще немає повноважень, щоб називати себе детективом. Я просто випадково вирішив справу, на яке наткну... наткнувся, і люди почали мене так називати.
No.
Не так багато людей можуть, можуть просто випадково вирішити справу. Тобі варто гордитись цим.
Oh, yeah.
О, точно, мене звуть Каєда Акамацу, я абсолютна піаністка.
My name is Kaede Akamatsu. I'm the ultimate pianist. Nice to meet you.
Дуже приємно познайомитись.
Hmm.
Абсолютна піаністка? Хм.
Yeah.
Ну, ніхто не називав мене абсолютною піаністкою. Зазвичай е, говорять помішана на піаніно.
Ever since I was a child, I would play the piano whenever I got bored.
Ще будучи дитиною, я грала на фортепіано завжди, коли мені було скучно.
There were even times I played the piano so much that I would forget to eat and sleep.
Інколи бувало так, що я грала на ньому стільки, що забувала про їжу та сон.
Eventually, I won trophies from concerts, and people started praising me.
Я почала е, вигравати конкурси, і люди е, хвалили мене. Дуже хвалили мене.
That's how you got your ultimate title? That's way more impressive than me.
І так ти получила звання абсолютного? Твоя історія вражає набагато більше, ніж моя.
No, that's all I'm good for, really.
Ні, в дійсності це єдине, на що я гожуся.
<sighs>
Це перший раз, коли я е, зустрічаю іншого абсолютного учня.
Well.
Ну, абсолютні розкинуті по всій країні, їх тяжко знайти.
Um.
Но зараз тут їх шістнадцять, аж, аж шістнадцять. А чому ми всі тут? Нас викрали?
Hmm.
Якщо це так, тоді, може, якась організація старається піймати всіх абсолютних?
Hey!
О, до речі, про це. Я не помню.
Huh?
Що, що ти забув?
Uh, um...
Я старався згадати, но не можу. Як би я сильно не старався. Я не знаю, як попав сюди. Коли я проснувся, я був в шкафчику, но я е, не знаю, як там оказався. Ніби це... Ніби ці спогади випали з моєї голови. У мене теж.
Huh?
Що?
You know?
Я нічого не можу згадати. Хоча я дуже стараюся.
What happened?
Ти, ти в порядку? Що сталося?
No.
Все нормально. Просто голова заболіла і не більше. Дивно, дивно. Якийсь шлем для підключення в віртуальну реальність. Похоже на це. Странно. Походу, вона згадала те, що не мала згадувати. Ну, в принципі, далі побачимо по ходу проходження, що це означає. Е, все нормально. Просто голова заболіла і не більше. Е, наша втрата пам'яті не може бути простою случайністю. Що з нами сталося?
Um.
Я впевнена, що е, хвилюватися нема про що. Швидше за все, нічого серйозного.
Right?
Ми, м- р- е, ми розтеряні, но нам просто потрібно заспокоїтись і все. Давай представимо е, сонатіну Моріса Равеля. Не всі слова я можу нормально перевести, але нехай вже буде як буде. В принципі, одне там два слова російських. Це нічого страшного.
That's...
А, це щось з музики таке. Я, якщо чесно, не особо в ній розбираюся.
I see.
Вот як. Що ж, е- прискорбно. Тоді, як виберемось звідси, я тебе обов'язково е- її скину, або там, я думаю, тут швидше за все познайомлю з нею.
А, ні, тут, походу, це мається на увазі, що вона йому скине там на телефон, на комп'ютер це, щоб він послухав.
All right.
Швидше за все, іменно це. Добре. Е, дальше. Йдемо. Но для початку давай е, пошукаємо вихід. І тут, е, якщо тут є інші абсолютні учні, нам потрібно поговорити з ними. Або нам варто поговорити з ними. Хоча б один з них повинен щось знати.
You're right.
Ну, знаєте, всяке може бути, може і справді комусь щось відомо. Е, так, хороша ідея. Отриманий фрагмент дружби. Е, покинути кімнату можна, нажав кнопку Escape або нажав на двері. Давайте, давайте нажмемо на двері і вийдемо. Коридор два Е. Хоча це і коридор, в ньому точно росте немало рослин. І воздух тут такий важкий. Такий тяжкий, ніби заставляє згадати твої страхи, посилюючи тривогу. Ну це ж просто школа, правильно? Яка школа заставить тебе так думати?
Hmm.
Е, що?
What's the matter?
Що таке?
Uh, um...
Е, я тільки що щось нащупав, щось в кармані форми і подивився, і подивившись,
Remember.
знайшов це всередині. Це якийсь планшет?
Uh,
О, можливо, в мене він теж є. Е, так і знала, що мій рюкзак став важчим.
um.
На ньому написано монопад. Коли він встигнув попасти до мене в рюкзак?
Hmm.
Він показував моє ім'я, коли я його включив. Прямо як карточка учня. Я не знаю, для чого він використовується, але думаю, не варто його викидувати. Е... Давай поки що залишимо їх.
Yeah.
Да, я згідна.
Вітаю, тепер ти можеш використовувати монопад. Відкрити його можна на кнопку еф один. Краще роби це частіше, в ньому багато різної інформації про ігру. Наприклад, вроді табеля успішності і карти. Обов'язково е, попробуй їх. Якщо в тебе око алмаз, то ти на, е, точно замітив, що е, зближаючись зі своїми однокласниками, ти будеш е, поповнювати табель успішності різними даними. Так як ти, е, ти і містер Сайхара тепер знайомі, інформація про нього вже була добавлена. Впевнений, ти вже замітив, но виконуючи різні дії, можна повишати рівень. З кожним рівнем кількість навиків, що ти зможеш екіпіювати, буде збільшуватись. Самих навиків ціла куча, так що рекомендую час від часу оглядати їх в табелі успішності. А підсилив ваші зв'язки до максимуму, твій друг може даже поділитися унікальним умінням. Постарайся вивчити їх всі.